Всім величезний привіт! Ви на каналі Надя зі Львова, 80 гривень за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу. Все, як ви любите, все, як я люблю. Блуза від Alex and Company. Це 100% віскоза, 12 англійська, це люксовий англійський бренд, досить недешевий, класичного одягу. Ще ось такі класичні туфлі, але вони, як бачите, всередині чуть-чуть знищені. Якби, а в цілому досить хороший стан був. Я гортаю одяг, тому що це мій один з улюблених магазинів. Я знаю, що я обов'язково щось знайду і навіть не знаю, з чого починати. Товару дуже багато. Ну, реально є товар, є в чому вибрати. Я сподіваюся, що я знайду якісь такі класні бренди, щось для себе, щось для вас, щось для мого інстаграму. Ви подивіться, які шльопанці. Це шкіра, устілка замша така м'якесенька. Ну, вони такі красиві, вони такі шоколадні, і ви знаєте, їх хочеться навіть надкусити, з'їсти, наскільки вони красиві. Сюди би, звичайно, підійшла така блуза від Mint Velvet, м'ятний оксамит. Це не мій принт, але я впевнена, що багатьом подобається 100% віскоза. Як бачите, яскраві барви і різні фасони, різні фактури тканин, і різні бренди. І я бачу кеди від Jollies, від мого улюбленого англійського бренду в білому кольорі. Звичайно, що вони вже за мазурки, тому що вони вимастилися до іншого взуття при перевозці, ну і так далі. Але це можна попрати, а в цілому в них дуже хороший стан, вони ціленькі. Ще ось такі сандалії, модель така називається Рибака. Ще ось такі босоніжки, но вони такі класні, вони просто класні, реально, це шкіра і в'язані такі деталі. Це від бренду Clarks. Такі пляжні босоніжки на жару 27-20 заважили. Хочеться все купити, но для чого тоді мені це все скупляти? Теж, якби я вагаюся, ну, без потреби не буду купляти. Взагалі зараз такі ліміти у мене, ну, ліміт саме такий щільний. Футболочка в бежевому базовому кольорі, вона ще з етикеткою передостанній день. Можна, звичайно, я вам неодноразово показую. Бавовна з модал, а це 20-ка англійська, це дуже хороший ходовий розмір.
Не знаю, що мені робити з цією футболочкою. Швидше всього, що я її не візьму, навіть не дивлячись на те, що етикетка, тому що в мене купа всього вже накуплено і воно в пакетах стоїть. Тому я сьогодні якби обмежую себе в покупках. А коли я себе обмежую в покупках, звичайно, я знаходжу щось дуже класненьке. Є ще такі кучі, я вже показувала неодноразово цей магазин вам. Ось такі туфельки, такі човники від Marks & Spencer мають вигляд таких новесеньких практично, ну точно ідеальний стан, колір красивий, гірчичний, такий жовта охра. Вони елегантні, такі носочки видовжені мають, бачите, гострі. Ну, красиві, красиві туфельки, нема що сказати. Сподобалася ще така класична блуза, вона для ділового гардеробу в темно-синьому кольорі. Комір, оцей верх, 14-ка англійська, з трикотажу виконаний, на спинці блискавка, ви бачите, така лаконічна блуза. І сюди би гарно пасували ось такі туфлі класичні, ну, від бренду Next. Потребує роботи такого стилю, якби елегантного, класичного і зручного, якщо ви на роботі, адміністратор чи ким ви там працюєте, вам потрібне зручне взуття, так, але красиве, це теж дуже би гарно виглядало. Знову ці босоніжки в стилі рибака, зараз Massimo Dutti, в Зарі такі є. Це від New Look. І я здивована, що молодь, якби це зараз тренд, це не антитренд, бо Massimo Dutti бо не випустив нові колекції. Також, як Massimo Dutti, Zara і так далі, випускають, ну, продукують різні брюки, як слім, скіни і палаццо, тобто є різні фасони, ми не обмежуємося якимось одним фасоном і не носимо цілим селом одні штани палаццо прямого крою. Кому що пасує, дівчатка. І не від Nike, від Nine West, так читається цей бренд. Ну, красиві туфельки теж всередині вони, якби устілочка ця посипалась. Така спідничка цікава, так? Вона з мережева, такого щільного, білесенька, причому базова. Дуже жаль залишати красиві речі, коли ти бачиш, ну, немає попиту і немає часу, якщо чесно, то і немає часу, і бажання, немає часу це все виставляти, цим займатися, тому що це забирає величезну кількість часу, труда. А якщо немає якогось результату фінансового, то немає і часу, і бажання. Від F&F. Така сукня, вона віскозна, красива, принтова. Ще ось така сукня.
Вона трішки така ошатна від італійського бренду. Я вперше побачила цей бренд. Низ спідничка трикотажна, а верх з тканини. Якби верх подвійний, зсередини ще і тут шовк натуральний є, і трикотаж віскоза. Красива сукня Made in Italy. Така жіночна-жіночна, до якихось таких босоніжок делікатних. Суконь зараз теж є дуже багато. Ну і нема тепла, щось цього року, я не знаю, як в ваших регіонах, чи теплесенько. Одеса, пишіть там, як у вас, чи у вас жара, у нас так прохолодно. Я одягаю ще куртку зранку. Від Boden така сукня. Boden мій улюблений теж бренд, такий як Jowlies, вони навіть чимось ці бренди схожі, це теж англійський бренд. Ви подивіться, яка вона витончена, яка вона жіночна, яка вона романтична і наскільки тут хороша якість, а який насичений колір, а в реальності ще кращий. Це бавовна з віскозою. Дуже красива сукня, дуже. Мені слинки течуть, коли я бачу, наскільки є красиві речі. Футболочка такого великого формату, вона фактурна, фактурний трикотаж, досить щільний, колір насичений, червоний, такий до ягідного. Подивіться, яка якість. І знову сукня від Boden, знову такого подібного фасону, але інша вже зовсім темно-синя, теж насичений такий принт. Вона підкреслена в неї талія, призібрана спідничка. Дуже красива теж жіночна сукня. Ах, такі речі приходиться залишати. Це теж бавовна з віскозою. Така якась красива сукня. Бачите, скільки сукеночок красивих є. Ось ця красива, дуже легесенька тканина. Подивіться, насичений такий коралово-білий принт. Вона з кишеньками зав'язується на поясочок ззаду, або спереді можна так поясочок зав'язати. Я таких поясочків не люблю. Я люблю цілісний пояс, не боковий, це від бренду Closet. Це 100% бавовна. Як бачите, вона ще на основі. Подивіться, що я знайшла. Я знайшла від Ralph Lauren лофери, шкіряні лофери Ralph Lauren. Я в шоці. Від 300 євро коштує це 38 розмір, ортопедична устілка на носочках, чуть-чуть фарба витерта. І від Paul Smith Я знайшла футболку лофери, я беру для себе, це 100%, це, мабуть, будуть для мене вони. І футболка в розмірі М культового бренду Paul Smith, це англійський дизайнер. Я дві дизайнерські речі знайшла, і я знайшла їх, ну, я впевнена на 90%, що для себе я ще лофери не міряла, поміряю вдома. Ну, футболочка, зрозуміло, емочка, вона буде на мене добра, буде чуть-чуть вільнувата, це якраз таке, як я люблю. І Paul Smith – це мій улюблений бренд, я неодноразово вже це говорила. Мені слинки течуть, коли я бачу цей бренд в будь-якому стані. Подивіться, футболки 80 євро, 85, 120 євро, футболки цього бренду. Можна знайти такі дизайнерські речі. Ось така теж принт зебра. Це його культові принти, от такі категорія зебра, якби. Бачите, футболочки такі є. Хочу вам показати. Так, 90 євро така футболка. Тобто футболки в середньому 90 євро від 85, за 60 щось було, 95 в середньому, 85 і 205 навіть було, нічого собі. Ну, я добре зайшла, я взагалі зайшла класно. Ось така лялька, яка вона пупс, вимащена, але вона номерна. Так, від Banana Republic. Базова блуза, вона така стрейчова, якби мережево стрейчова, але це американський недешевий бренд. Річ базова, класненька, можна брати, хто любить бренди, ходити весь такий брендовий, то саме секонд сюди за копійки, но знайти лофери шкіряні від Ralph Lauren. Подивіться, що я знайшла знову. Це повністю шкіра. І ці ремінчики, вони знизу шкіряні, а зверху вони в'язані, вони новесенькі, ці шльопанці. Я хочу їх взяти 39 на 38. Це такі під літню якусь сукню, 22 гривні вони заважили. Дуже такий милий ведмедик, ви подивіться, який він няшний. Хочеться його прям так розцьомати, притулити до себе, того носика цьомнути. Так. Красива сукня, звичайно, не рівня цій сукні, але це Париж написано. І я хочу вам показати весь асортимент. Звичайно, Боден там були по якості, так чи Клозет, цей бренд, вони кращі, вони по категорії вищі. Це якийсь такий французький бренд, принтова сукня, але вона красива, цікава і сучасна на гудзичках. Ще красива мережевна сукня від бренду англійського. І вона ну, дуже красива. Ну, дуже красива. Тут таке поєднання кольорів, блакитний колір і від Мусон сукня. Вона би гарно під якісь такі літні шльопанці підійшла, вона з вишивкою, вона легесенька, це швидше всього така пляжна сукня.
Колір фуксія, але такий глибокий, такий насичений, багатий колір сподобалося. Ну, це 100% бавовна, це така сукня по купальнику на вечір. Ну, я так вважаю, я не переконую і не стверджую, я собі так розказую, як я вважаю. Ви можете бути згідні зі мною, можете бути не згідні, і ви пишіть в коментарях, навіть якщо ви не згідні або згідні, теж пишіть. Будемо вести дискусію на рахунок брендів, чи ви теж так просто вам слинки течуть, як ви бачите якийсь бренд такий, ну, дорожчий. Я не кажу, що ви як побачили Primark, то ви так втішилися. І від Dune це теж пляжні шльопанці, десь так ви відпочиваєте на островах, пісочок такий, подивіться, з вишивкою, якою Dune, це англійський преміум бренд, дуже якісний, дуже вони красиві, жіночні, по сатину вишивка. І то ручна вишивка. А соломка, устілка соломки. Красива річ. Теж якісне взуття, якісні туфлі на кожний день до роботи, класичні, в розмірі 7, там написано, так? Ще ось такі сандалі. Бренд якийсь йога, ще щось. Ну, вони зручні. Чорні, базові, такі молодіжні шльопанці. З чого тут тільки можна не знайти в цьому секонді. Хто захоплюється такими пошуками, як я. Я люблю все і нове, і в секонді. Ну, я така людина, яка любить купляти, приміряти, дивитися це все, вивчати, якість дивитися, пізнавати бренди, чоловічі речі, футболочка, поло, чоловічого теж зараз дуже багато, дуже багато. Красиві речі, такі новесенькі є. Ви подивіться тільки, яка красива теж поло. Ну, це, мабуть, з якоїсь роботи, така фірмова футболочка. Так, джинсики, шорти є. Жіночі, дивлюся знову. Все для вас, дівчатка, я передивляюся, я копаюся, я риюся в цих лажках. І для мене це такий своєрідний релакс. Кілоти, вони в кольорі фуксії, вони легесенькі, висока посадка, великий розмір. Теж красиві, якісні. Ви подивіться, від Marks & Spencer, тут льон з віскозою. От.
Взяти білий верх. Ну, а це молодіжні, такі коротесенькі джинсові шорти, коли ви така струнка і молода, можете такі шортики собі придбати. Так, ще ось такі шорти на вечір, такі шорти для паті, вихідні, вони такі мережевні, точніше не мережевні, а розшиті вони лелітками, там, бісером і всяким таким прикрасами. Тобто прикрасами красива блуза, класична, вона легесенька, вона в соковитому кольорі. Ну і що мені ще сподобалося, що це бренд мій улюблений White Stuff. Теж неодноразово я наголошувала про цей бренд, і це 100% віскоза. Знову щось мене понесло на чоловічі, побачила футболку «Поліція Америки». Чи це просто такий принт? Знову я пішла на кучі, і я буду ритися, щось нариюся, то включуся і вирию, то я покажу вам. Як бачите, тут потрібно все передивлятися, мати терпіння, добре поїсти зранку, бути невтомленим, <laughs> тому що це труд, це забирає багато часу, руки болять, а коли ти ще тримаєш в іншій руці камеру, тим більше. Я рила-рила і відчула рукою натуральний шовк, потягнула і бачу Massimo Dutti, Massimo Dutti в секонді передостанній день, натуральний шовк, красива блуза. Я не знаю, чи я таку блузу хочу, вона зав'язується на бант, так ззаду зав'язується. 100%, ви бачите, що це 100% шовк. Я вражена, я вражена, колір красивий, червоний, такий до малини, такий соковитий, такий насичений. Ну, просто ляпота. Бачите, який стиль, отак вона до класичного, вона гарно буде до якоїсь класичної спіднички, навіть до білих брючок, така інтелігентна річ, така блуза. Далі я риюся, бачу шортики від Папая, десятка англійська, висока посадка, легеньку смужку. Як бачите, вони на зав'язках. Такі шортики тут льону з віскозою, мабуть, або віскоза, бо я вже мала колись такі. Так, це 100% віскоза шортики. І вони варті уваги. Бачите, бюст розшитий лелітками. Ну, від Zara спідничка є, красивий принт, вона якась така неякісна виглядає, я навіть не знаю, можливо, це навіть, ну, і біля Zara не стояло. Я не хочу сказати, що Zara дуже якісний бренд, але вона геть чисто неякісна. Так, дивимося далі. Бачите, я не одна так риюся, я не одна в такому захваті.
Ще така спідничка, вона з етикеткою, така якби коротка, ну не тенісна вона, але щось таке якби в цьому напрямку. Ще в цій купі знайшла таку блузу від Фази H, це англійський теж якісний бренд. Побачила плямочку, але не буду я навіть на неї дивитися. Я вже набрала чуть-чуть речей в сумку. Така сумка-шопер тут є, щоб ходити по магазину. Ще вам щось покажу. Як щось знайду, ще покажу. Но лофери від Ralph Lauren, я впевнена на 99%, зараз ще раз буду дивитися, бо я не вірю своєму знову шовк. Бачите, натуральний шовк, це спідничка англійського бренду, і цей бренд, ну, в основному там натуральний шовк. Як бачите, цей бренд зразу, зразу дивіться, що ще є. Все таке красиве. І я відібрала ще трішки речей, покажу вам, що я знайшла. Знайшла ось таку блузу, вона в новесенькому стані. Це від Roman, 18 англійська, англійський бренд, він дуже якісний. Це не є якийсь там, хто знає, який дорогезний бренд, але це дуже хороший якісний бренд у розмірі 18. Я хочу взяти цю блузу не собі, а людям. 100% віскоза від H&M, теж красива блуза, вона комбінована трикотаж і тканина від H&M. Я би могла її взяти, я мала таку, але так не хочу, я, чесно кажучи, візьму просто буквально пару речей. На початку відео я вам говорила, що я взагалі не налаштована нічого брати. Ну як не взяти Ralph Lauren, так і Paul Smith футболку, тим більше це мої розміра. А я вже давно такого щось класного не знаходила. Така сукня красивезна, ну просто красивезна від New Look. Жіночна, така елегантна, витончена, який принт, ви подивіться, досить така тканина красива. І ось така, це натуральний шовк, я впевнена, чую в руках, вона новесенька, великого розміру, така сукня на чорному фоні, квіти фуксії, ну аж горять на цьому чорному фоні. Я не можу від Мусон. 16-ка англійська, но сукні висять і по пакетам ні, не буду брати, жаль залишати, шовк 100%, підкладка поліестер. Так, що я беру? Я беру ось ці лофери. Дома помірюю, як ні, то людям. Беру я ось ці шльопанці, вони шкіряні повністю. Беру я оцю блузу і беру футболочку від Paul Smith. Беру собі, вона по-любому на мене буде добра, це М-ка. Ось ці дві речі собі і дві речі людям.
Всім привіт! Я в торговому центрі. І що я хочу? Йду, може, собі щось куплю, і йду поп'ю каву і куплю їжі. Я от така сьогодні. І я йду в Вайкікі. Знайшла для себе пару речей, буду приміряти, а більшість огляд буде на іншому моєму каналі. Я дуже багато переміряла речей, буде огляд. Ці джинси 28 розмір і есочка, ось такий джемпер. Я беру ці речі для себе. Дві речі я міряла, як ви бачите, і мені непогано, я беру для себе. Це вже мої покупочки. Я зараз своїми покупочками відправляюся на капучино і круасанчик, обмити свої покупки, запити капучинком. Такі фонтани, вони красиві з підсвіткою. Мені дуже подобаються. Тут поруч є кафе, багато бутіків є. Можна собі теж придбати. Я роблю огляди нових речей з таких магазинів, так що підписуйтесь на мій інший канал. З Вайкікі буде огляд, там, де я і для себе речі придбала, багато міряла речей. Я піднімаюся на другий поверх. Це такий фудкорт, острівочок з кафешечками, з ресторанчиками, йду в Львів круасан. І я вже взяла своє максі, величезне 2XL капучино з пишною пінкою. Подивіться, яка пінка посипана шоколадом, корицею. Напишіть в коментарях, як вам мої знахідки в секонді, як вам мої покупки. Всіх цілую, міцно-міцно обіймаю. До зустрічі!